Доброго дня, панове студенти! Ми продовжуємо з вами вивчати кінематику матеріальної точки. На попередньому відео ми розглядали поняття миттєвої швидкості матеріальної точки. На сьогоднішньому занятті ми розглянемо таку фізичну величину, яка називається прискорення. Згадайте, коли рухається автомобіль, покази спідометра можуть змінюватися. Це означає те, що швидкість, ну, точніше, модуль швидкості руху автомобіля теж міняється. Щоб охарактеризувати, як швидко змінюється ця швидкість, якраз і вводять поняття прискорення. Прискорення матеріальної точки, за означенням ми можемо записати, або просто прискорення, позначається буквою А, і як фізична величина є міра швидкості зміни швидкості. Тобто показує, як швидко змінюється швидкість з плином часу. З точки зору математики, цю швидкість, цю зміну можна описати як ліміт, тобто відношення зміни швидкості до нескінченно малого проміжку часу, що є не що інше, як похідна швидкості за часом. Тобто прискорення є перша похідна швидкості за часом. Оскільки сама швидкість – це не що інше, як похідна радіуса вектора матеріальної точки за часом, то прискорення чисельно буде дорівнювати другій похідній радіуса вектора за часом. Тобто прискорення в першому випадку це означає похідна швидкості за часом, а оцей вираз буде означати друга похідна радіуса вектора R за часом. Ну, оскільки це фізична величина, то вона обов'язково повинна мати одиниці вимірювання. В сучасній системі СІ, міжнародній системі одиниць вимірювання фізичних величин, прискорення вимірюється в метрах за секунду в квадраті. Вам, очевидно, це відомо ще з загальноосвітньої школи. Будь-яку фізичну величину бажано міряти. Існує спеціальний прилад, за допомогою якого можна визначити прискорення, який називається акселерометр.
Ну, якщо розглядати найпростіший акселерометр, він виглядає таким чином. Подивіться, будь ласка. Стрілка, ну, стержень, який підвішено на ну, до цвяшка якогось прикріплено, він може обертатися навколо нерухомої осі. Ну, а тут проградуйована шкала певним чином. І якщо уявіть собі, що я от з прискоренням починаю рухати цей прилад, от момент часу, от, коли я тільки-тільки починаю рухати, то ця стрілка відхиляється. І чим буде більше значення прискорення, тим на більший кут буде відхилення цієї стрілки. Тобто, якщо розглянути рух, наприклад, будь-якого тіла, до якого прикріплений цей акселерометр, то його стрілка буде відхилятися на певний кут, протилежно до напрямку руху, до напрямку вектора прискорення. Ну, ця шкала зрозуміло для чого. Для того, щоб можна було оцінювати значення прискорення. Якщо вектор прискорення направлений так, як показано на малюнку, то стрілка відхилиться в протилежну сторону. Ну, оскільки швидкість – це величина векторна, а кожен вектор, як ми знаємо, має модуль або величину і має напрямок. Отже, швидкість як вектор може змінюватися як за модулем, так і за напрямком. Відповідно, прискорення, яке характеризує або відповідає, що характеризує зміну швидкості, зміну В за модулем називають тангенціальним. Або ще дотичним. Позначають А з індексом тау. Ну, сама назва тангенціальне або дотичне означає, що це прискорення спрямовано вздовж дотичної до траєкторії руху тіла. Тангенціальне прискорення чисельно дорівнює похідній, перепрошую, похідній вектора, модуля вектора швидкості за часом і на добуток одиничного вектора до дотичної. Одиничний вектор, або його ще в математиці називають орт, це вектор, який не має розмірностей і за модулем дорівнює одиниці. Тобто, якщо ми маємо якусь траєкторію руху матеріальної точки, пам'ятаємо, що в цьому випадку саме в цій точці швидкість буде напрямлена завжди вздовж дотичної спрямована. Так? Відповідно, ця швидкість може як зростати, так і зменшуватись. Якщо, наприклад, ви дивитесь на спідометр автомобіля, який їде там по дузі кола, наприклад, і бачите, що покази спідометра зростають, значить за модулем швидкість зростає, і тоді тангенціальне прискорення буде спрямовано вздовж напрямку руху. Ну, оця лінія, яка має одну спільну точку із траєкторією, називається як? Дотична. Дотична до траєкторії. Якщо ж це в цьому випадку, якщо ж модуль швидкості зростає, так? Тобто швидкість, зміна швидкості більше нуля, модуля швидкості. Якщо ж зміна швидкості менше нуля, то тоді тангенціальне прискорення буде протилежно напрямлене. Це буде в випадку, якщо зміна швидкості менше нуля. Ну, зрозуміло, що одночасно оце тангенціальне прискорення не може бути спрямовано або туди, або сюди. То я, ну, одночасно, то я тут пишу або. Значить, воно буде спрямовано або так, або так. Або вздовж напрямку руху, або протилежно до напрямку руху. І ще раз нагадую, в залежності від того, чи модуль швидкості зростає, чи модуль швидкості зменшується. Давайте розглянемо наступне відео, де той самий акселерометр розміщений на диску, який обертається. На відео ви бачили, що диск із акселерометром обертався навколо осі, от як зображено на малюнку. Зверніть увагу, якщо диск обертається, наприклад, ну, от в цьому напрямку, як показано, що дивитися зверху проти годинникової стрілки, то прискорення спрямоване протилежно до напрямку відхилення стрілки акселерометра. Якщо стрілка акселерометра напрямлена від осі обертання, то тоді прискорення буде напрямлено вздовж до осі обертання. І це прискорення, очевидно, пов'язано із швидкістю зміни самої швидкості за напрямком. Оскільки ми знаємо, що швидкість весь час Напрямлено вздовж дотичної до траєкторії. По мірі зміни положення тіла вздовж цієї кривої траєкторії, вектор швидкості теж весь час буде змінюватися. Наприклад, це в точці цій першій, в точці другій вектор швидкості вже буде спрямований вздовж дотичної, але свій напрям поміняє. І от оце от прискорення, яке характеризує зміну швидкості за напрямком, називають нормальним прискоренням. Не. Тут видно? Дотичне. О, перепрошую. Ще його в загальноосвітній школі називали як доцентрове. Доцентрове прискорення. Доцентрове прискорення характеризує зміну швидкості, вектора швидкості за напрямком. Ну, питання про напрямок самого прискорення нормального ми ніби розв'язали експериментально. Тобто бачимо, що в будь-якій точці криволінійної траєкторії нормальне прискорення буде спрямовано до центра обертання. Тепер з'ясуємо питання, пов'язане із визначенням модуля цього прискорення. Розглянемо рух матеріальної точки по криволінійній траєкторії, точніше по коловій траєкторії радіусом R. Як відомо, в будь-якій точці вектор швидкості спрямований вздовж дотичної до траєкторії. Якщо і відповідно перпендикулярно до радіуса вектора, що з'єднує центр повороту з самою матеріальною точкою. Розглянемо випадок, коли модуль швидкості буде величина стала. Таку швидкість ще називають лінійною. Якщо лінійна швидкість стала, то при повороті на певний кут, зараз я проведу радіус-вектор цієї точки, і от радіус-вектор точки повернувся на певний кут мізерний. Позначимо цей кут dφ. У цьому випадку кут dφ Настільки малий, що ми вважаємо, що він прямує до нуля. Напрям швидкості зміниться, як показано на рисунку, а модуль залишиться той самий. Тобто довжина стрілки я от зберігаю ту саму, яка й була. Оце була швидкість в момент часу V, момент часу 0, це момент часу dt, який теж прямує до нуля. Так от за цей час напрям вектора швидкості повернувся на певний кут. Якщо тепер відкласти початкову швидкість V, це вектор V, а цей вектор ми позначимо як V плюс dV, то різниця оцих векторів V та V плюс dV буде вектор, який можна знайти за правилом віднімання векторів. Тобто оцей вектор буде дорівнювати різниці оцього вектора V плюс dV і оцього вектора V, початковий момент часу. Тому ми його і позначимо dV. Звернемо увагу, що кут, оскільки всі сторони цих кутів і сторони оцього кута, який побудований на радіусах кола, є взаємоперпендикулярний, то за відповідною теоремою з геометрії оцей кут теж буде дорівнювати куту дефі. Оскільки кути із взаємоперпендикулярними сторонами є однаковими за величиною. Якщо тепер я позначу цю точку А, а цю точку Б і проведу хорду АБ, трикутник АОБ буде подібний трикутнику швидкостей В, перепрошую, В, ДВ і В плюс ДВ. Трикутник. Ну, оскільки ці трикутники подібні, ну, у них кут однаковий, і дві сторони теж він рівнобедрений, теж подібні будуть, то що я можу записати? Що хорда, величина хорди АБ відноситься до радіусу, як величина швидкості ДВ відноситься до В, до модуля В. Оскільки dφ прямує до нуля, то оце позначу L довжину дуги, то довжина, значить, dφ прямує до нуля, звідси випливає, що довжина хорди АБ приблизно дорівнює довжині дуги L. В свою чергу, довжина дуги L, тобто це той шлях, який проходить точка по дузі від А до Б, буде дорівнювати V на dt. Ну і підставляємо тепер замість хорди АБ підставимо V на dt, що ми отримаємо? V помножити на dt дорівнює, поділити на R дорівнює dV поділити на V. Звертаємо вашу увагу, що перетворивши ці вирази, можна отримати наступне, що v квадрат поділити на R дорівнює dV по dt. За означенням dV по dt це не що інше, як прискорення. Що ж це буде за прискорення? А якраз це те прискорення, яке характеризує зміну швидкості за напрямком. Або, як ми його назвали, нормальним. Тобто вираз для нормального прискорення в загальному вигляді буде виглядати, я перепрошую, тут ми поки що обмежимося модулем цього прискорення, а вектор прискорення може бути знайдений як v квадрат поділити на r, де v – це швидкість, миттєва швидкість в даний момент часу, r – радіус кривизни траєкторії, і помножити на одиничний вектор орт нормалі, тобто n орт нормалі до траєкторії. Значить, орт. Що таке орт? Одиничний.
Ні, ви вже занизько пишете.
Хорошо. Так, добре. Отак, орт нормалі до траєкторії нормально? До траєкторії. Добре. Все, зупиняємо. Підсумуємо вище сказаний матеріал на основі цього малюнку. Значить, на малюнку зображена матеріальна точка, яка рухається по дузі криволінійної траєкторії радіусом R. Тут от радіус R, оце от ОА, наприклад, це буде радіус R. Ну і вздовж дотичної, нагадую, це дотична до траєкторії, напрямна швидкість і тангенціальне прискорення. У цьому випадку тангенціальне прискорення буде спрямоване туди, куди і швидкість, отже, матеріальна точка свою швидкість за модулем збільшує. Тау, ми потім розпишемо, що це означає. Зараз я на слова скажу, що це одиничний вектор або орт дотичної до траєкторії. Оця пряма перпендикулярна до дотичної називається нормаль, чого кажуть, що вектор, що нормальне прискорення. І ще раз, перпендикулярна до дотичної називається нормаль до кривої. Нормаль, перпендикуляр. N – це одиничний вектор нормалі або орт нормалі. Нормальне прискорення спрямовано перпендикулярно до тангенціального і в цьому випадку до центра кола. Ну і, як видно з цього малюнка, що сума тангенціального і нормального прискорення, векторна сума, так, дасть значення або зображення вектора повного прискорення. Це повне прискорення буде дорівнювати сумі тангенціального та нормального прискорення. Оскільки нормальне прискорення і тангенціальне взаємоперпендикулярні, то модуль нормального прискорення, точніше модуль повного прискорення А, можна знайти за теоремою Піфагора як корінь квадратний квадрату нормального прискорення і плюс квадрат тангенціального прискорення. От за такою формулою можна знайти модуль повного прискорення. Якщо ж одне із прискорень дорівнює нулю, то повне прискорення буде складатися або з нормального, або з тангенціального. Коли буде складатися лише з нормального прискорення? Тоді, коли тіло рухається по криволінійній траєкторії зі сталою за модулем лінійною швидкістю. Тоді тангенціальне прискорення дорівнює нулю і залишається лише нормальне або доцентрове прискорення. І навпаки, коли тіло матиме лише тангенціальне прискорення, коли нормальне дорівнює нулю, а коли буде нормальне дорівнювати нулю? Коли траєкторією руху тіла буде пряма лінія. Оскільки радіус кривизни прямої лінії прямої до нескінченності, а ми пам'ятаємо, що нормальне прискорення – це відношення, модуль його відношення v квадрат до r, значить нормальне прискорення буде в такому випадку відсутнє, і тіло або матеріальна точка матиме лише тангенціальне прискорення. Ну і давайте запишемо ще таке, що таке тау. Це орт або одиничний вектор. Ще раз нагадую, що це вектор, який не має розмірності і за модулем дорівнює одиниці. Орт або одиничний вектор дотичної N маленьке, орт, нор, ма, лі. Все, дякую за увагу.